Народила я його е, в дев'яносто третьому році, сьомого лютого. Хлопчинка дуже якби позитивний, хороший, пішов в школу. В школі він був общительний, спілкувався зі всім, завжди під, підставляв своє, де щось случається, він завжди добрий був, підставляв своє плече завжди всім, допомагав всім. Я, я не знаю, мені дуже тяжко, звичайно, пот- тому що це таке, ну, непоправиме горе. Це всім мамам дуже, дуже тяжко, дуже. Потім настав чотирнадцятий рік, його до чотирнадцятого, до п'ятнадцятого року в армію не брали. Він пройшов комісію всю, здали документи, але його ніхто не брав. Було в дві тисячі п'ятнадцятому році він і пішов в армію. Захотів, щоб він віддав службу своїй батьківщині. Я дуже боялася, щоб він не попав в АТО. Ну, але ж це мама, мама хвилюється завжди. Ну, так він скритно все від мами зробив, і в АТО він був, служив там. А в армію, коли він пішов в армію, він за дві неділі їх там штурмували добре. І він все: "Мама, я вже не хочу ні армії, нічого не хочу". За дві неділі троє берців порвав. Ну, <laughs> ну, але ж він все витерпів, видержав все. Служив, дуже добре служив, бо він і на дошці почёта там висів. А потім пішов на контракт. І коли він пішов на контракт, він мовчки, нікому нічого не сказавши, він пішов в АТО. Коли з ним розмовляю, він: "Мам, все хорошо, все добре", бо я дуже часто до нього їздила, майже кожну неділю їздила до нього. А це: "Мам, не треба приїжджати, у нас там все хорошо, у нас кормлять хорошо". Ну, я собі не туди, що це мій син таке міг зробити. Коли я його побачила, як він в АТО по відеосвязі, я, <laughs> звісно, ошарашена була. Він і так у мене худенький, а то щочки отако запавші геть. Боже, кажу, ти де це знаходишся? Він: "Мама, я в АТО". Я: "Синочка, я ж тобі що говорила, щоб ти туди не йшов". Він: "Мам, ну, Так треба було, так треба, мама, все. На Донеччині, недалеко від е, аеропорту. Дуже страшно, дуже тяжко. Казав, мама, я, мабуть, ніколи в житті так швидко не бігав, ну хоч бігав він мене дуже добре. Каже, ну коли снайперська, як він <laughs> за секунду і в окопі оказався, каже, мам, над вухом тільки пролетіло, встиг в окоп запригнути. Ну, він каже, це моя професія, це він дуже хотів стати воєнним. На три роки в нього контракт був. Працював в А Т Б, в охрані працював. Друзів у нього дуже багато в Роздільній, дуже. Такий, він завжди безотказний, завжди такий хороший. Е, Він пішов двадцять першого марта. Вони двадцятого йому дали повістку, а двадцять першого марта він вже уїхав. От. І було майже, майже год він на війні був. Відразу він попав, е, ну він в Дачне потрапив туди, там його військова частина. І їх недалеко ві- вони були від Зміїного острова. От там вони були, а потім їх уже перекинули в Херсон.
Постріл!
Ну, все теж казав, в трубку кричить: "Мама, не знаю, остануся я живим, сильно оці авіаудари". Каже, мама, нічого страшного так не було сильно, як авіаудари. Каже, не знаєш, куди та дура влетить. Ну і присипало їх, присипало дуже, вони не вспівали там окопи ті виривати, що вони маленький окоп вирили. І коли воно летить, вони в той окоп їх присипало, і вони друг друга откапували там. Угледар — це ж Донецька область, от він в Угледарі там і загинув. Морська піхота, да, тридцять п'ята бригада морської піхоти. Ну, вони якби типа штурмовики вважались, чи як вони, ну, завжди вони попереду були. сьомого лютого йому день народження було. <clears throat> І дали йому звання старший матрос. Я підтримую зв'язок з командиром його Володією і з Сережею. Вони дуже часто дзвонять мені. Де це вони оце поміняли новий прапор.
Я з ним з п'ятого місяця двадцять другого року. То ми були на Херсонщині і, скажімо так, що в самих перших боях участвував в такому пекельному, і під самольотики попадав, і під танчики, там, ну, жорстко було. Але нормально стримався, йшли наступного разу. То також він йшов, він не був із тих, що ззаді, він все время попереді йшов. Це по Херсонщині, потім нас він поїхав додому, одружився. Він сильно радий був, що в нього дочка родиться. Він там прям, прямо, ну, капець, горів цим. Він, я не знаю, як сказати, це передати. Він сильно-сильно щасливий був, що коли одружився, і, і сильно радий, щасливий був, коли він узнав, що у нього дитина має бути. Він коли після одруження приїхав на Донецький напрямок, там Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, такі населені пункти, то він також був багато раз на виїзді виїжджали. Крайній раз, що він їздив в Вугледар, там загинув під обстрілом. Ворожий танчик спрацював, вони були у підвалі, і він попав прямо, ну, пряма наводка була на підвал. Там шансів вижити ніяк не було. Наші побратими поїхали тоді, забрали тіло всіх трьох хлопців наших. Вони перший раз заходили, попали під шквальний вогонь, під обстріли, не могли забрати. Тоді наступного дня вони зайшли і забрали наші, розкопали і забрали тіла наших хлопців. Ну, він, це крайній раз я на позицію з ним поїхав, бо я був там дві неділі на одній позиції, потім він мав мене замінити, і командування дало вказівку на інший напрямок іти. Тобто нас звідти сняли, він пішов на інший напрямок. Там також наші хлопці були, і він там загинув. По поводу нього він позитивна людина була, прямо, ну, душа компанії. То ніколи не було скучно. Ми там на Басарабі було на время, на позиції, у нас там була позиція позитивна. Ми там вдвох на позиції були, потім ще один хлопець, втрьох. То позитивна людина, жизнерадісна. Шкода його, шкода, прямо, шкода.
першого марта е, ну, він уходив обично на п'ять днів на роботу, як завжди, так як він каже: "Мама, на п'ять днів не переживай, я не буду не дзвонити, нічого. А потім я прозвоню, явлюся я по цей, ну, я як завжди, от п'ять днів пройшло, Він не, отві... не дзвонить. Я на шестий день, це тобто шостого марта, дзвоню, а телефон відключен. шостого вони, я не знаю, що вони його, звичайно, п'ятого, вони повинні були п'ятого числа їх поміняти, п'ятого марта. А чого вони, ну не вийшло, видно, така, а шостого числа він загинув. Не, нам, звісно, мені не хотіли, не хочуть говорити, як це все. Ну, вони сиділи в підвалі, там, де вони ховалися, як вони от закончать бої, ховаються в підвал. І вони там були в підвалі. Він повинен був іти їсти шукати по, по цьому, по розбитих домах. Ну, один хлопчик каже, що Жень, ти завжди нам допомагаєш, ти відпочивай, бо ти заморився, а я піду шукати. Ну, їх там в підвалі три чоловіка було. Один сидів на, на четвертій ступеньці сидів, коли цей взрыв получився, того хлопчика викинуло, його контузило дуже, а цих відразу трьох при, привалило плитою. Я, знаєте, як це боляче, як це... Ну. Ховали ми його шістнадцятого марта. Ми поїхали, коли ми поїхали на опознання, ой, ой, Боже, це, знаєте, мені кажеться, б не треба було б мені, щоб я відразу побачила, що це моя дитиночка, відразу у нього на правій ручці є таке, як, типу, ну, бородавочка така була. Мені не треба було <laughs> не показувати нічого, я його зразу узнала, що це мій син. Ну, лежав в гробу не мій син, а лежав якийсь п'ятдесятирічний чи який, ну такий дуже-дуже старенький, типу, лежав, понімаєте, такий цей страх зробив мого сина дуже. Не знаю, я б, мабуть, всю, всю себе б віддала, щоб дитина тільки була жива, здорова. Це, Боже, це така рана, це така рана на все життя, звісно. За людське життя безпокоїться, там же стільки маленьких крошечок погибло, мирного населення, розбомбили, все, все таке наробили, що, що дуже тяжко, дуже страшно. То закінчить цю війну, на що вона, кому вона треба? Це ж.